Всім доброго вечора. Вийшла познімати після дощу. Фантом гарний який так підсвічує гарно таким біленьким кольором. Ось тут у мене Ізидазит троянда. Ось така гарна розтрьопка. Ну, вона, не можу сказати, що вона перше квітіння. Оце вона не прекращала квітувати ще з липня. Ой, з червня. Зараз у нас 20, не пам'ятаю, якесь липня. <laughs> Ось такий фантом. А поларбір ще не повністю. І зелененький якийсь. Може, то, що фантом розпустився, коли було прохладніше, а поларбір зараз такий зелений якийсь. Тут в мене лаванда гарна теж зараз квітує. Magical Mont Blanc. Попалилися трішки листячка, зажарилася на сонці. Magical Candle теж ще зелений. Ну і трояндочка Аспірин квітує потихеньку. О, яскраве сонечко виходить. Пішли до фантома, бо фантом гарний дуже. Дуже-дуже гарний.